Розблокувати обласну адміністрацію та довести, що там немає тітушок. Із такою вимогою у суботу на Соборну площу сходяться афганці. Сюди приїхали звідусіль. На зібранні депутат-батьківщинівець Микола Булатецький. Та слухати його афганці не хочуть.
Він примазується кожен раз до любої політичної і питається стати лідером. Спасибі! Ми вас не потребуємо. Ви вже себе проявили. Що ти?
Після лайок мітингувальники беруться до справи. На їхню вимогу на роботу у вихідний вийшов перший заступник голови облради Володимир Вовченко.
До нас звернулося багато черкащан з тим, що в обласній раді знаходиться центр по підготовці тітушок. Їм тут видають зброю, там біти, платять гроші. І ми, як афганці, звернулися до керівництва обласної ради терміново розблокувати раду.
Посадовець довго не противиться.
Оце, оці, да?
Оце преса, так.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім чоловік, да?
Все, щоб потім не було, всі заходите.
Все.
Все, заходите.
До будівлі заводить делегацію журналістів і мітингувальників, показує порожні коридори. Кабінети відкриває вибірково. В одному з них, що на п'ятому поверсі, вартують із десяток рятувальників.
На сьогоднішній день стоїть основна задача – це збереження майна і будівлі, якщо на випадок пожежі.
Окрім рятувальників, тут ще й служба охорони. Люди у формі запевняють, тітушок тут не бачили. Теж твердить і високопосадовець.
Я не бачив тітушок. Те, що я не бачив, то не бачив.
А я? Ну, вихід, я розумію, один.
Я сьогодні тільки приїхав, от перед вами я під'їхав машиною і прийшов сюди з вами.
А як ви могли їх не бачити, якщо от я знімав їх на відеокамеру, як заходило, стукало, і охорона їм відкривала?
Ну я в кабінеті був, я ж не ходив, я ж не був по приміщенню, не ходив тут. Я в кабінеті був, але я не бачив тітушок.
А з кабінету як вийшли, нікого не бачили?
Тітушок не було.
Люди, які тут працюють, сказали,
Ви можете на офіційному сайті обласної ради подивитися інформацію про те, що
Що сказали, ще раз повторіть, будь ласка.
що вчора тут були гражданські люди.
ніде не
Був зайнятий перший етаж і другий етаж.
йому нема чого тікати.
На кілька поверхів нижче коридорами блукає вже інша делегація. Її очолює депутатка обласної ради Любов Майборода.
Ми хочемо подивитися, добрий день, чи готовий сесійний зал.
На вимогу мітингарів чиновники показують і зал засідань обласної ради. Тут можна проводити сесії, щоправда, на поготові в залі лежать розмотані пожежні рукави. А ще за півгодини посадовці виконують і іншу вимогу активістів. Центральний вхід до будівлі розблоковують тільки з вулиці. Із середини двері лишаються забарикадованими.